Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про мультитул марки NexTool, модель Captain, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Також з мультитулом ми подивимося на набор біт цієї ж фірми NexTool та порівняємо його з іншими моделями та марками мультитулів. Комплект поставки досить мінімалістичний, інструкція, тканинний мішочок і сам мультитул. Жорсткого чохла окремого для зберігання та транспортування тут немає. З одного боку мінус, з іншого плюс. Мультитул NexTool Flagship Pro також мав подібний мішечок і проблем з цим ніяких не виникало. При першому ознайомленні зовнішньому мультитул дуже сильно нагадує Leatherman Wave або Leatherman Surge. Дуже схожі обриси, схожі інструменти, схожі гвинти, але є ряд відмінностей, які його не роблять схожим на Surge. Почнемо з інструментів, які знаходяться в руків'ях і для відкриття яких не потрібно розкривати сам мультитул. Перший інструмент – велике лезо, плейнове, співставне по розмірах з Leatherman Charge, співставне за розмірами з Leatherman Surge та Flagship Pro. NexTool замок Liner Lock. Відкривається м'яко, добре фіксується, на отворі зняті фасочки, культура виробництва зросла. З іншої сторони симетрії по діагоналі до леза знаходиться пилка. Також замок Liner Lock досить довга, співставна по розмірах та габаритах з Flagship. Отвору для однорукого відкриття нема, є отвір для нігтя, проточка для нігтя, можна відкривати як нігтем, так і, як я вже показав, просто пальцем. Інструменти ходять добре. З цікавих особливостей бачимо ось цю виточку. Ця виточка присутня на Flagship, щоб ми нігтем піддівали там мультитул. Третій великий інструмент – це алмазний напилок, який дуже рідко зустрічається в китайських мультитулах. Тут бачимо алмазний напилок з однієї сторони, класичний напилок, досить таки грубий по дереву металу з іншої, і на торці бачимо пилку по металу. Цікавий інструмент, рідко його можна побачити на китайських мультитулах. Всі ці інструменти мають замок Liner Lock.
І четвертий інструмент, який ми тут бачимо, це великі ножиці. Ножиці дуже добре працюють, незважаючи на свої розміри, ними можна досить охайно робити манікюр. Причому різ такий досить рівний залишається, і ніяких таких неприємних відчуттів при їх роботі не виникає. Тобто можна робити навіть манікюр. Чесно, здивований. Незважаючи на їх габарити, вони якісні та класні. Далі, щоб отримати доступ до інших інструментів, необхідно розкривати сам мультитул. Мультитул має пружину, яка полегшує роботу з ним і дозволяє менше працювати рукою для розкриття. До цього швидко звикаєш, в лезерманах пружини немає, як ви знаєте. Відмінність мультитулів NexTool від мультитулів Roxon – наявність у NexToolів кусачок для дроту, вони ж обжимка для контактів, якщо не переусердствувати. Але класичної обжимки, як в лезерманах, тут немає. Тут чисто кусачки для товстого дроту, які винесені на зворотню сторону пасатіжів. Пасатіжі зі змінними губками каленими, ідентичні до Flagship. Зведення непогане, люфтів майже немає, є якийсь мінімальний люфт, і все непогано. Інструменти, які сховані в руків'ї. Перший інструмент – це у нас шило. Воно співставне з лезерманами, може трошки менше, присутній отвір, заточка, і буває шило в китайських мультитулах цікавіше. І тут ми підходимо до того моменту, який робить цей мультитул відмінним від Сарджа, Фейва та інших мультитулів Лезермана. У нас тут нема окремого замка, який би блокував інструменти. У нас є пружина беклока, але вона просто пружина без Г-подібного загину, як буває на дешевих китайських мультитулах, вона у нас тут нічим не зафіксована в своєму відкритому положенні. Відповідно, при роботі ми можемо якось незручно повернути, і у нас все складеться нам на пальці. Відповідно, такий ось величезний мінус. Дивно, тому що китайські виробники вже відійшли від таких моментів і перейняли кращі елементи з фірмових мультитулів. Другий інструмент в цьому ж руків'ї – це бітотримач. Класичний бітотримач, дуже схожий на лезерманівський, з тою відмінністю, що у нас тут пружинка не збоку тримає біту, як в лезерманах, а вона тримає збоку, тобто просто притискає його всередині тримача. Біти пласкі, по форм-фактору ідентичні до лезерманівських.
Можна купувати лезерманівські, можна брати оригінальні некстулівські. Тут кожен вирішить сам для себе. В комплекті йде одна біта, чохла нема, окремої кишеньки для транспортування біт також нема. Місця для запасної біти в самому мультитулі не передбачено. Також при роботі може скластися, нема ніякого блокування інструменту. В другому руків'ї у нас приховані три інструменти. В другому руків'ї у нас прихована відкривачка, класична, по типу Лезермана, коли ми відкриваємо і рухаємося до себе. Це не Victorinox, коли ми рухаємося від себе. Для її роботи блокування, в принципі, не потрібно, але воно було б не зайве, скажімо так. Наступні два інструменти, які тут є, це пласкі викрутки. Одна викрутка поєднана з відкривачкою для пляшок, інша просто пласка викрутка. З одного боку вона не потрібна, з іншого боку нею зручно щось піддівати, як працювати як невеличким ломіком. Відкрити якусь банку з фарбою, піддіти кришку, тобто інструмент все ж таки потрібний. Ось такі основні інструменти NexTool Captain. А тепер класичний набір детальок, щоб перевірити якість пасатіжів мультитула. Стяжка перекусується, в принципі, непогано. Головне не заводити в п'яту. До речі, відносно пасатіжів, то у них є якесь таке зміщення, відповідно, зараз буває момент, коли вони трішки так закусують самі себе, і треба от невеличкий супротив губок долати. Тобто ось якщо ми кусаємо п'ятою, і якщо серединою. Двожильний дріт перекусується. Знов таки п'ята, де у нас для перекусування дроту елемент. Забивний шуруп. Давайте спробуємо його зворотньою стороною перекусити. Перекусується без проблем. Знов такий самий шуруп і перекусуємо його вже нашими губками. Ну, скажу, що він вже згинається, але треба зусиль значно більше прикладати. Він розмочалився, його можна переламати, але зусилля для перекусування мені не вдалося. Ручки нормально працюються, заокруглені грані, нема дискомфорту сильного.
Металевий тросик. Перевіряємо, як все перекусується. Затискаємо, і він його не перекусив. Навіть наполовину не схотів перекусити. Беремо трішки вище. І тут вже ситуація трохи краща, але так само не хоче, і бачимо, що наразі пасатіжі у нас трохи закусились. Але тросик був перекусаний, ось відкусаний шматочок. Пробуємо ще раз. І все перекусується дуже добре. Відповідно, кусачки для тросику працюють і якісно. Спеціально взяв невеличкий саморез. Давайте вкрутимо його, спробуємо, як це все в роботі. Зручності роботи таке руків'я не додає. Плюс те, що в нас складається цей бітотримач, теж не додає жорсткості конструкції. Великий саморез. Якщо не поспішати, то все вкручується. Якщо деревина тверда, то будемо мати значно більше проблем в роботі. В принципі, сюди можна докупити перехідник адаптер з пласких на стандартні біти подовжувач. На AliExpress такі адаптери коштують від 150-170 гривень і вище. Відповідно, будемо мати більший виніс. Але чи нам треба це в поєднанні з тим, що інструмент у нас не має замоку беклок, велике питання.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Перший мультитул, з яким ми робимо невеличке таке порівняння, починаємо здалеку, це Gerber Center Drive. Досить своєрідний мультитул, але для порівняння його можна використати. Має також велике лезо, співставні розміри лез бачимо. Ну і взагалі розміри мультитулів досить співставні.
Пасатіжі мультитулів мають різну конструкцію. У Кербера вони висувні, у Captain вони звичайні. Розкриття губок бачимо в порівнянні. У NexTool вони трішки менші, і губки самі по собі більш тендітно зведені. Другий мультитул, з яким порівнюємо, це Leatherman Rebar. Класичний форм-фактор. Розміри пасатіжей співставні, навіть трішки більше. Це вже якщо не порівнювати розведення губок у Лезермана, вони значно більші, але слід розуміти, що чим більше рычаг розведення, тим тонші губки і більша вірогідність їх зламати, якщо ми будемо намагатись захопити якусь гайку. Робоче положення губок – це десь ось так на середину розведення, щоб ми не поламали інструмент. Інструменти в руків'ях відкриваються тільки при розкритих пасатіжах, тому це інший клас мультитулів. Китайський конкурент Roxon Flash 804, якому можна міняти інструменти, також має підпружинені губки. Розведення пасатіжів в нього менше в Roxon. А так, пасатіжі дуже схожі, і в Roxon у нас нема кусачок для дроту, відповідно, нема там обжимки. Відмінність: у Captain нема кліпси, у Roxon вона присутня. Також слід відмітити, що у Roxon хитра система відкривання інструментів, які можна міняти, і відкриваються абсолютно всі інструменти, не розкриваючи сам мультитул. У Captain тільки 4 інструменти доступно. Можемо порівняти леза, хоча це абсолютно різний клас лез буде в нас, абсолютно різна форма. І Roxon – це більш така копія, переграна версія мультитулів Victorinox. Ось так виглядають леза мультитулів, і бачимо в Roxon інший форм-фактор леза, і це більш така переграна версія мультитулів Victorinox. В той час як Captain – це все ж таки більш відсилка до лезерманів. І переходячи до лезерманів, Leatherman Wave Plus. В чорному кольорі бачимо, що його лезо майже співставне по розмірах з Captain, але форма інша, має гострий, більш тонко зведений кінчик і, відповідно, більш тендітне, так би мовити. А взагалом дуже схоже. Також має подібну компоновку інструментів з тою відмінністю, що ножиці у нас тут сховані, і замість ножиць у нас тут потужний стропорез в швидкому відкритті. Пасатіжі. Пасатіжі в Лезермані не підпружинені, але розведення їх значно ширше. Також в Лезермані бачимо зі зворотної сторони кусачок для дроту немає, але є обжимка.
В той час, як в Captain у нас є кусачки і нема обжимки. Окремо звертаємо увагу на бітотримачі. Те, що я казав, у Лезермана бітотримач має пружинку збоку, яка тримає біту за проточку. Невеличка така проточка на бічній стороні. В той час, як у Captain бітотримач тримає біту за рахунок оцієї пружини в пласкій частині. Ну і в Лезермана інструменти у нас мають блокування всі, в той час як в Captain просто пружина без фіксатора. І тепер підбираємося до пращура Captain, це Leatherman Surge. Великий, важкий, значно важче Captain, здається. Чи може мені просто так видається, і порівнюємо їх леза для початку. Бачимо різницю в лезах, навіть у Сурджа трошки довше лезо. Порівняємо ножиці спеціально. І мені здається, що ножиці в Captain у нас будуть навіть більше. Да, у Captain ножиці будуть більше, Captain у дальній руці, а оце у нас Лезерман. Ну що ж, один бал на плюс Captain, так би мовити. Далі маємо серейторне лезо велике, в той час як Captain не має ніяких серейторних лез. І головний інструмент цікавий в Лезермані – це його тримач пилок. Можна ставити на пилок, можна ставити пилки від електролобзика. Такого бітотримача, у такого тримача хвостовиків у Captain немає. Хоча вже в деяких китайських мультитулах починають з'являтися. Пасатіжі в Сурджі перевірені в роботі неодноразово, значно-значно потужніші. Бачимо більш товсті бічні стінки в районі кусачок. По тих фотографіях в інтернеті, що я бачив, пасатіжі в подібних мультитулах NexTool ламаються десь ось в цьому регіоні. Якщо ми спробуємо щось захопити, ось ця виточка губок послаблює дуже сильно метал. Розведення губок. Бачимо різницю. І скажу, що цей інструмент Leatherman вже неодноразово був перевірений і довів свою функціональність при роботі з дротом 4-5 мм. Відповідно, себе повністю виправдовує. Інструменти в руків'ї. Давайте подивимося на бітотримач.
Бітотримачі, як я і казав, різні, але під однакові біти і, відповідно, різні пружини фіксації біт в цих інструментах. Ну і знов-таки в Лезермані всі ці інструменти в руків'ях, вони зафіксовані і ніяк у нас не складуться нам на руку, оскільки у нас тут є замок. А ось у Captain замку немає, і він буде в нас гуляти, стрибати при роботі. Крім того, що в Captain відсутні замки інструментів в руків'ях, у нього нема хитрої системи, яка блокує ріжучі основні інструменти при відкритих пасатіжах. У Сурджа вона присутня, оця пімпочка, штирьок, виходить в паз однорукого відкривання і блокує ніж та серейтор. При цьому напилок та ножиці можуть бути відкриті. Тут же у нас можуть бути відкриті всі інструменти, а особливо небезпечні гострі інструменти. Тобто, відповідно, простенький захист, якого нема в Captain. Обов'язково треба порівняти Flagship Pro з Captain, подивитися спільні деталі і відмінності. Ну, відповідно, Flagship Pro вирізняється тим, що має ось такі великі ножиці. Подивимось давайте на ножиці в Captain. І бачимо, що вони менші, але, в принципі, працюють також непогано. Ними можна різати оракал, вирізати якісь фігурні деталі, якщо в цьому є потрібно. Пасатіжі. Пасатіжі в моделях однакові. Відповідно, один виробник, одна виробнича лінія. І просто ставимо одну деталь пасатіжів в різні мультитули. Все логічно і практично. Змінних губок в комплекті немає, вони продаються окремо. Лезо ножа. Мій Flagship Pro перших версій. Відповідно, як зараз змінилась обробка деталей, я вам не скажу. Але в перших версіях не були зняті фасочки з отвору для однорукого відкриття. У Captain вони зняті і в роботі дуже приємно відкривати. Замок Liner Lock у розмірах ножі трішки відрізняються. Різниця мінімальна. По товщині в обусі вони схожі, з тою відмінністю, що у Captain зняті знов-таки фасочки, а у Flagship ні. Але нагадаю, що це мультитул у мене, мій екземпляр, це ранні версії, і зараз він може трошки змінився. Пилка. Пилка схожа по довжині і формі, але змінились її зуби. Тепер маємо пил до себе. Раніше зубці ці були просто перпендикулярні до пилки.
Обух також трішечки знята фасочка. Як на мене, то дарма, можна нею висікати іскру з кресала. По додаткових інструментах Flagship має три інструменти: гак, відкривачка для консервів і відкривачка для пляшок. У Captain інструментів трішки більше, аж на два елементи, на шило та тримач для біт. Набір біт від NexTool складається з 10 біт і підходить як для моделі Captain, так і для другої моделі, огляд якої є на каналі. Підходить тільки для цих двох мультитулів і в якості тримача має ось такий цікавий кейс, який закривається на дві защіпки, а біти всередині тримаються за рахунок магніту. Бачимо 10 біт, 3 пласкі біти, 2 шестигранники, 2 торкси і 3 біти Phillips. Відповідно, за необхідності ми можемо цей набір брати з собою і значно розширити функціонал мультитула. Ось такий мультитул NexTool Captain, наданий для огляду офіційним дилером марки NexTool в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. В цілому мультитул непоганий, має робочі пасатіжі, 4 великих інструменти та додаткові інструменти в руків'ях. І якби не відсутність замків для повноцінних замків для цих інструментів, я б назвав його таким серйозним мультитулом з претензією на покупку. Відсутність цих інструментів – це великий мінус. Я не кажу про набір інструментів в руків'ї і відсутність перехідника для пилочок, як у Сурджа. Це на любителя, так би мовити. А от відсутність замків для інструментів – це вже, скажімо так, стало стандартом для мультитулів. Чому тут виробник їх не додав – велике питання. Конструкція, в принципі, не складна і вже пропрацьована в багатьох моделях мультитулів. Ось такий мультитульчик, наданий для огляду офіційним дилером. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Oh.